Вітаю вас, мої піксельні воїни! З вами знову я, Akanemiko. Розробники Геншину знов випустили новий бісячий івент, назва якого може перекладатися по-різному. Feast of Pursuit. Feast – це свято, бенкет, а Pursuit в залежності від контексту може бути переслідування, прагнення, пошук або гонитва. Мені більше за все сподобався варіант «Свято гонитви». Гонитви за незначною нагородою, аби тільки закрити цей клятий івент на 100%. Вивчаємо англійську з Akanemiko. Я дочекалась, коли всі дні будуть розблоковані, щоб пройти все за один день. І в мене є що сказати. Що я знаю про біль? Після проходження всіх рівнів цього івенту я відповім. Абсолютно все. 1 година 25 хвилин. Рівно стільки я витратила на вбивство першого боса цього івенту. І це насправді не найгірший варіант. Магу Кенкі – один з тих босів, яких я більше за все ненавиджу, коли він з'являється в безодні. Якраз в тій формі, як в цьому івенті, коли він не один, а розділений на три форми – основна, анемо і кріоформа. Вони постійно розходяться в різні боки, через що їх неможливо зібрати докупи і наносити шкоду АОЄ атаками, тому було досить складно підібрати команду для його вбивства. Навіть за допомогою найсильніших своїх персонажів, таких як Невілет і Арлекіно, мені було досить складно його вбити. Не вистачало демеджу або декілька секунд часу. Блін, Невілет, Арлекіно, <laughs> не вистачало демеджу. Дуже дивно, окей. На допомогу мені прийшла Емілія. Це один з найнеочікуваніших персонажів для мене, бо спочатку вона мені не сподобалась і взагалі їй було приділено занадто мало уваги у грі. Але я зовсім не шкодую про те, що вона в мене є, бо ті показники шкоди, які вона видає, не знаходячись на полі бою, дуже тішать мене. Знову з'являться ті, хто скаже: та нащо той четвертий рівень, все можна пройти на третьому рівні четвірками і забути. Дійсно, на третьому рівні все можна пройти базовими четвірками. Часу достатньо, щоб зробити це навіть не дуже сильно прокачаними персонажами. І скажу навіть більше, у новачків, які мають низький ранг, теж є можливість пройти цей івент, бо рівні гарно збалансовані. Сам рівень монстрів підлаштовується під рівень гравця. Навіть маючи 35 ранг пригод і персонажів 60-70 рівня, його теж можна пройти на третьому рівні складності. Дуже багато слова «рівень».
Я проходжу завжди все на 100%. Для мене гра – це виклик, це випробування, можливість перевірити потужність своїх персонажів, можливо, навіть прокачати і спробувати пограти за тих героїв, хто давно лежав на пильній полиці і чекав на свій час. Проходити цей івент чи ні, закривати його на 100% чи не закривати – це особиста справа кожного. І якщо вам подобається те, що я роблю, ласкаво прошу, приєднуйтесь до мене і підписуйтесь на канал.